Вітаю всіх! Я тут на днях втілила свою фантазію, яку я довго-довго думала, вирішувала, як його зробити. І було таке натхнення в мене, і я її втілила. <clears throat> Це групова посадка. Як ви бачите, кашпо ладья без внутрішніх горщиків, тобто закрита система. І тут у мене 5 штучок орхідейок. Це малюки, які були придбані в розмірі 1,7. Я повибирала такі сорти, які, ну, не міні будуть і не стандарти. Це будуть такі, як міді. Допустимо, ось Dragon Star — це пелорична, типа должна бути орхідейка. Потім Joy Angel Violet Panda, якась повинна бути метелик. Ну, не знаю, може, він буде і великий. Це я не знаю. Квітка вроді як стандартна, ну, будемо бачити. Поки він в розмірі такому невеличкому. Далі, хто в мене тут? Little Venus. Ну, Little це вже каже за себе, що це буде маленька, ну, невеличка орхідейка. Тоді оцей метелик повинен бути. Оце я знайшла йому назву. Такий, у нього такий сизий листочок цікавий. От. І розмарі метелик повинен бути. Поки вона теж така в невеличкому розмірі. В общем, <clears throat> що я придумала? <clears throat> Ой, вибачте. Значить, вони в мене були пересаджені малишами в мохові такі стаканчики живим мохом. Вони дуже чудово наростили там кореневу систему. І я вирішила їх не виймати з моху, а разом із мохом переставити в цю посадку. Значить, перед цим я робила таку посадку тільки подвійну двом бігліпом. В горщик я теж їх витягла вместе з мохом і переставила просто в в один горщик. І вийшла така посадка просто в мосі. Тут же ж я трошечки інакше придумала. Я між вільне пространство між орхідейками заповнила корою. Ну, тут, допустим, тут більше таке розстояння, тут трошки менше розстояння, то такі величенькі коринки поклала. До кожної орхідейки окремо я зробила такий, як гніт із моху. Ну, от їх 5 штучок, і таке 5 штучок з дна до кожної проложила мох. А там же ж є такий подіум. От той подіум я заповнила корою. Отак я вам розкажу, зараз покажу, може, з цієї сторони буде видніше. Ось. Той подіум я заповнила корою. І все. І я чи вчора, чи сьогодні? Ні, сьогодні зранку полила. Полила, значить, я налила сюди десь отак от води. Просто от по цій, де кора була, налила води от приблизно отак от. Ну, це десь грам, мабуть, 200-250 вийшло. Так як уже мох просох, та і садила я їх, мох був просушений, щоб не сильно розпадався. І ось я понаблюдала, це я зранку полила, і зараз ось сюди торкаюся, і кожна орхідейка, кожен зверху мох вологий. Тобто гніт із моху зробив свою справу. Він з дна до кожної орхідейки підтягнув водичку. Все, це, виходить, весь полив. Просто налила сюди водички, не обов'язково через орхідейку, а ось збоку. Отак. І все. Решту зробив мох. Поспостерігаємо, як це воно буде надалі. Ну, я думаю, що буде прикольно. Орхідейкам сподобається. Посадки вийшли повітряні. Мох тут у мене ж у їх не дуже набитий, не тугий. Самі посадки були легенькі малюків. І корінчики їхні, де-не-де видно. І я думаю, їм сподобається. В такій ладьї у мене вже давно посаджено 5 орхідейок, там є мінічки, міді. Я квітування їх показувала, це там анаконда, Потім пілорічна орхідейка. Ой, забула назву. І метелик такий червоно-красний, ну він не красний, бордовий, невеличка така орхідейка, маленька квіточка. Потім я зробила ще посадку в такий горщик три орхідейки, три бігліпа. Вони теж будуть, ну, невеличким розміром, бо у них невеличка квіточка. Ну, я покажу пізніше. В общем, я покажу потім, коли тут з'являться десь отут корінчики от цих малюків. Я тоді покажу всі свої групові посадки, от іменно в ладью. І в мене ще одна є ладья, таке кашпо. І я хочу ще посадити. В неї, у мене ж тут ось ці малюки ще є. Тут бігліпи, які були куплені в розмірі 1,7. І дуже гарно вони понарощували тут собі корінчиків. Бачите, бігліп, марбл. А, ну марбл, у мене три марбла, то я хочу потрійну посадку зробити. Це бігліпів цих. А хто в мене тут так гарно? Ну, це Тайсука Анна Дубль. Тут чудово так наростила. Кого тут вам ще показати? Зараз кудись цю поставлю. Це у мене хто? Тоже ось бігліп. Гляньте, як чудово тут теж наростили. Ну, з бігліпами трошки, як кажуть, вони буде розмір у них, звісно, от Август метелик, буде розмір у них листя, звісно, більший, то їх багато садить в ладью, ну, не можна. Вони будуть друг другу заважати. Мінімум, максимум три штучки можна посадити. Поэтому там трошки посадка буде інакша. А це ось тут у мене, бачите, стоять усі такі малюки. Такий дитсадочок у мене тут усі, всі, всі. Тут є ще І метелики, там два штуки одинакових. Я, оказується, купила одного по оціночці, одного ні. Одинаковий такий зелений метелик, я забула, як називається. Вони одинакового розміру, і я їх поки що разом посадила, тож був розмір 1,7, хоча вони так виглядають доволі величенькі. Ну, багато в мене тут ще малюків, тому думала, що я цих заберу відціля, тут стане більше місця, а воно ніяк не уменшилося. Сюди поставила цих фласенят своїх, і воно стоять і тут, і ось тут фласенята. Ну, воно менше не стало. І ці тепер, вроді би, 5 штучок в одному горшку. А як стала шукати, куди їх поставити, ну, в общем, вирішила тут поставити до цих своїх. Трошки тут поприбирала. Ні, не так. Я хочу, щоб листочки оці трошечки поворачувалися до світла. В общем, поставила от так. Тут у мене цей же ж бігліпчик, клоун цвіте, потім маракеш, метелик. Тут у мене оця цвіте метелик і цвіте оця жовтенька світгьол, яка не стала метеликом. В общем, примастила тут отак от своїх цих малюків. Понаблюдаємо, як воно вийде. Що з цієї посадочки вийде. Ну, я думаю, буде все добре. Перший пролив пройшов удачно. Тепер до повної просушки воно буде видно. Мох отак можна потрогати, якщо вже такий сухий, і як з'являться корінчики, будуть серебристі, тоді буде видно, що просохло. Знову таки, просто налить водички, все підтягнеться. Я думаю, буде чудово. В общем, так, показала вам трошки таку цікаву посадочку. Ну, другу посадочку, я думаю, будемо садити разом, покажу, ну, бігліпчиків, яких я теж хочу в ладью посадити. Подивимося, як воно вийде. Це таке на скору руку зробила. Ну, як кажуть, як на швидкоруч робити все, воно тоді краще, ніж поки зберешся, поки надумаєш, як воно, що воно. Це ж і зробити відео, потім загрузиться все, час. Отак бистренько зробила, раз, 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 і готово. Дякую всім. До наступних випусків. На все добре.